В оригінальний спосіб волинський коваль Віктор Семенюк вирішив допомогти українській армії. Аби закупити їй харчі та одяг, чоловік розпродує власну колекцію скульптур, яку збирав понад 10 років. Каже, якщо знайдуться покупці на його вироби, то виручені гроші, а це майже 400 тисяч гривень, вже наступного дня відправить на схід. Лучанин певен, в країні є достатньо поціновувачів кованого мистецтва, тож той, хто придбає триголового дракона, симпатичну диворибу чи соняхи, безперечно, буде задоволений.
Коли робив квіти, я думав, що вже я досяг такої максимум своєї творчості, що вже цього, поки не зачепився за скульптуру. А скульптура затягнула мене повністю.
У своїй невеличкій кузні Віктор Олександрович з сином чи не кожного дня. Замовлень на огорожі тандем має під зав'язку. Однак нині в пріоритеті роботи творчі. Мета – допомогти українським воїнам на передовій. Тому в планах якнайшвидше завершити скульптуру лісоруба, з якої готова лише голова, і виставити усю цю ковану красу на аукціон.
Люди життя віддають своє і бути осторонь. У нас будується зараз нова країна, 20 років цього не було. І хочеться бути, щоб внуки, діти жили в нормальній країні. Шкодувати матеріальні цінності не можна, коли є реальна можливість принести користь людям.
Колекція Семенюка налічує понад 30 робіт. Вони неодноразово були представлені на різноманітних міжнародних виставках. Скульптури волинянина прикрашають будинки Ющенка, Тимошенка, Яценюка та найбільший у холі одного з луцьких технікумів.
Ми відрадні, що Віктор Семенюк нас навчався і свої вироби він виклав нас як постійно діючу виставку. Це його роботи, це шедеври мистецтва. Це дуже велика копітка праця вкладена в них, адже кожну детальку це треба мати любов, мати знання, мати вміння, хист художній, що її викувати.
Семенюк коваль у четвертому поколінні, займається цим з 13 років. Поєднання мінімалізму з гігантизмом – візитівка майстра. Він може створити скульптуру вагою кількасот грам, а може замахнутися на виріб вагою півтони. Тому й вартість усіх його шедеврів теж відповідна.
Не боюся сказати вголос, тому що ці гроші йдуть не для мене, йде для армії. Так що я озвучую, це сума як мінімум 370 тисяч. Це така початкова ціна. Там як воно буде. Я дозволив волонтерам при потребі можуть скидати, але ціну, розумієте, чим більше коштів буде отримано, тим більше користі буде.
На тепер волонтери шукають покупців з усієї України, однак розуміючи, скільки майстер вклав у свої роботи, вмінь та часу, надаватимуть перевагу волинським благодійникам, щоб хоча б 50% кованої краси залишилося в межах області. Втім, син коваля з цього проблеми не робить, каже, головне, щоб меценати не скупилися.
Знаєте, не можна допомогти зараз, ну, фінансово, то ми будемо старатися так, щоб люди, які змогли це все купити, щоб вони допомогли. Щоб кожна людина, яка купить, вона розуміла, що вона щось віддає для нашої країни, для своїх дітей.
Аукціон кованих виробів Семенюка запрацює після Нового року. Нині ж роботи облікуються. Фахівці кажуть, якщо до цього часу майстер встигне доробити ще 2-3 своїх шедеври, оціночна вартість колекції може сягнути до півмільйона.